Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Щоб вистояти, треба змінитися. Утім, всім без винятку, пише політолог Мороз. Зараз нам так погано, що, здається, прийшов час позбавитися зайвого пафосу, яким часто прослуговується в побуті щодо патріотизму, самозречення, унікальності українців. Так, ми титани, але далеко не всі. Ми ще й лідери світових рейтингів із корупції, кумівщини, тотального розкрадання держави на усіх рівнях, від селищних адміністрацій до київських міністерств. Отож, добре було перейти до критичного мислення у ревізії того, що ми маємо після трьох років війни. Нам потрібна сувора правда в тому, що у нас, українців, немає чи надто мало тих чудових якостей. Це було би теж неправдою, бо показати усьому світу і свій дух, і силу, і любов до вітчизни, але чи достатньо цього всього для створення держави-лідера, здатного перемогти одну з найсильніших воєнних потуг в світі Росію? Отак із нічого, з однієї найбідніших і найнеуспішніших країн Європи одразу переможці монстрів. Сторонній спостерігач справедливо зауважив би, що так не буває, потрібен час для еволюції суспільства із радянської провінції у сучасну модернізовану країну, де не крадуть і не дурять, де не намагаються на війні в крові своїх співвітчизників збудувати власний добробут, де у керівництво усіх рівнів обираються достойних і професійних спеціалістів, і все це було б правдою, але для всього цього потрібна еволюція, на яку ми не маємо часу. Бо як хочемо вижити, треба негайно революційно змінюватися. Прямо зараз, прямо під час війни проводити реформу, залучати нових людей з доброю освітою і з позитивним досвідом до управління державою. Але у нас за три роки війни поки нічого не змінилося, хіба більше стали красти чиновники, якими керують безвідповідальні і неспроможні державні менеджери. А цих менеджерів призвели до влади не США і не Європа, а свідомі громадяни країни, настільки свідомі, що зараз і перевіряє війна, і ми можемо скільки завгодно ображатися на надто прагматичних американців, які допомагають нам крапельним способом, чи сонних і ситих європейців, яким далекі наші біди, але мусимо визнати, що за те, що країна винні знаходяться за крок від краху, винні перш за все самі українці. Самі українці, обравши до влади професійних гумористів, викликали на себе біду, яка тепер прийшла перевірити нас на міцність. Ми смертельно ображаємося, коли Україну порівнюють із Росією, адже ми хоч і молода, але нібито як демократія, але Росія стара як світ автократія з елементами диктатури. Може, так воно і є, але якщо чесно, то державний механізм нашої держави має ознаки електрики і за своєю структурою та функціонуванням не дуже відрізняється від російського. Просто у нас є громадянське суспільство, здатне при необхідності протистояти владі, і українці, які не здатні терпіти наругу і свавілля у великих розмірах, але й громадянське суспільство здебільшого може успішно вирішувати тактичні завдання, воно рідко займається розробкою і провадженнями стратегами державним будівництвом. Для цього є політичні структури, яких, на жаль, у нас немає. Як немає партій, немає конкуруючих ідей і конкуруючих лідерів, і досі не варто було, крім невеликих груп, призначених олігархами, боротися за владу.
Так, війна нас усіх здорово змінила, але війна нічого не змінила в структурі держави і суспільства, ніяких посутніх реформ, за виключенням історичного збільшення податкового навантаження на бізнес і працівників, зроблено не було. Як не проведена реформа і в українській армії, яка стогне під навалою старих прекомпетентних кабінетних генералів радянського вишколу. Мабуть, саме тому гасло «змінитися, щоб вижити» сьогодні одне з найпопулярніших на устах представників політичного експертного середовища громадянського суспільства, свідомих, дієвих і активних українців. Але для представників влади його не існує, тому у нас прокуратури і судді приручені владою отримувати у середньому зарплати по сто п'ятдесят тисяч гривень у місяць і тільки ж пенсії. І велика маса трудяг, які колись своєю працею створювали національні багатства, нині отримує менше десяти тисяч пенсій на місяць, і новий бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік планує прокурорам збільшити фінансування на двадцять п'ять відсотків. Приблизно те ж саме зі слугами народу, депутатами Верховної Ради, і це у час війни, коли кожна гривня може врятувати життя наших воїнів. І це при тому, що ні судова, ні правова реформи в країні не проведені, якщо не вважати реформою збільшення зарплати суддів та прокурорів, що у свою чергу не позначилося на рівні правосуддя і відстоювання принципів справедливості. Світовий досвід доказує, що потрібно було б створити уряд народної довіри, куди обов'язково включили опозиційні сили. Використати досвід кращих технократів і управлінців країни. Цього не сталося. Переважна більшість випадкових людей призначена за принципом особистої вірності президенту, яка керувала відомствами, так і досі керує. Влада за прикладом Ізраїлю не послали своїх дітей і близьких в армію захищати батьківщину. Ультрапатріоти на словах не підтвердили свій патріотизм на ділі і при цьому вимагають максимальної мобілізації до армії населення країни, не маючи на це морального права, а силові методи лише розширюють прірву між владою і народом, яка дедалі поглиблюється. Досить згадати нещодавнє кадрове вихолощення рішення президента Зеленського кращих воєнних командирів на чолі з головнокомандувачем Валерієм Залужним. Саме під їхнім керівництвом, попри недолугість політичного і державного управління, яке не підготувало країну до війни, ми витримали перший удар росіян у дві тисячі двадцять другому році, дозвіл ворога провести бліцкриг на столицю, а згодом було звільнено Харківщину і правобережжя Херсонщини. Вигнання з армії двадцяти кращих перевірених у боях генералів на початку дві тисячі двадцять третього року і призначення на їхні посади людей, які не відповідали масштабу завдань, незабаром обвалило фронт, і ми вже півроку не знаємо, як його зупинити. Це управління рішення керівництва держави може бути цілком прирівнене до акту зради, за які колись жорстко карали. Так, ми не настільки радикальні, але ми не настільки безвольні, щоб залишати і далі біля нашого керма невігласів і таємних несистемників Росії, яких ми самі ж обрали. Надто дорого це обходиться Україні, надто гіркий досвід набуває Україна, але виходить, якщо кожна людина не відчуває на собі чи на своїй сім'ї, можливо, важких наслідків від свого легковажного вибору, країна і далі буде на узбіччі цивілізації служити прикладом безвідповідальності народу за власну долю. Сумний приклад, таки треба змінюватися або смерті.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.